Доброго вечора, шановні глядачі українськомовної телекомпанії «Столиця». Як ви бачите, ми знаходимося в приміщенні офтальмологічної клініки, яка знаходиться в готелі Козацькому і надає безкоштовну допомогу всім людям, які сьогодні знаходяться на Майдані, і не тільки на Майдані, які бажаючі, яких є проблеми з очима. Тут знаходяться серйозні фахівці. Як мені сказали, тут є навіть 5 хірургів і можуть робити операції в будь-який час. І як ми бачимо, навіть сьогодні вже пізньою ніччю сюди тільки що одна людина зайшла, і є ще черга, ще є люди. І біля мене стоїть от хлопчина, він сам з... Представтесь, будь ласка.
Костя.
Константин, він звідки ви приїхали?
Харькова.
З Харкова, да, он на русском. Константин с Харькова.
Я могу на украинском.
Вот, как вам удобно?
Ну, мне все равно, я и так, и так хорошо разговариваю.
Хорошо. Константин с Харькова, который в Киеве уже, как он мне сказал, месяц. Расскажите, пожалуйста, что вы в Киеве, вот именно в этой клинике, чем вы занимаетесь, что вы делаете здесь?
Ну, здесь поставили просто как охрану, чтобы, ну, не заходили.
Вы охраняете клинику?
Да.
А если такой вопрос, вы извините, конечно, такой личный вопрос, а где же вы живете месяц на Майдане?
В украинском доме.
Вот погибло столько людей, понимаете? Вот ради чего, не напрасно ли будут, ну вот ваше мнение эти жертвы?
Я вот вам скажу, что мне очень обидно как раз не из-за того, что сейчас происходит, а из-за того, что для того, чтобы у многих людей, которые сидели дома, которым было все равно, в принципе, и не только все равно, которые были за Януковича, за партию регионов, и, ну, все вот это вот антимайдан и так далее, для того, чтобы у них в мозгах переключилось что-то, и они поняли, что, ну, как бы, что на самом деле происходит, пришлось положить столько людей. Вот за это обидно.
Що з вами трапилось?
После 18 числа чесался очень сильно глаз, и вот дочесался, что попала инфекция и раздуло, собственно говоря.
И вы впервые сюда в клинику пришли?
Нет, я вчера был в Октябрьской, но мне сказали, лучше еще подъехать сюда.
Здесь очень квалифицированные специалисты говорят.
Мне сказали, тут лучшие с Украины офтальмологи и окулисты собрались.
Откуда вы?
Я киевлянин с Печерского района.
Спасибо вам большое, что вы тоже находитесь на Майдане, за вашу активную вот такую общественную позицию.
Огромное спасибо врачам, волонтерам и простому народу, которые помогали нам здесь в наши тяжелые дни.
Скажіть, будь ласка, як вас звати ще раз?
Наталя Олександрівна Ягодинська, от, офтальмолог, місто Тернопіль.
Наша клініка мікрохірургія Ока Медікус приїхали з міста Тернополя для того, щоб надавати медичну спеціалізовану допомогу офтальмологічно пораненим бойцям. От, тому що ми всі стежимо за нашими подіями, що розгорталися в столиці на протязі останніх 3 місяців. При таких травмах повинна бути надана висококваліфікована допомога, і тому наша клініка відрядила таку маленьку частину нашого колектива для надання допомоги бійцям Майдану.
І скільки вже людей там за останні дні пройшли через вашу клініку, там, ну, приблизно хоча б?
Там це чи тут? Не, тут, на увазі. Значить, не дивлячись на те, що, здавалось би, бойові дії вже закінчені і кілька днів вже триває перемир'я, але, на жаль, потік хворих нескінченний. От, можливо, в силу того, що на початку, як ми тут були, не дуже була розповсюджена, поширена інформація про нашу присутність. Зараз це стало більш відомо. І ті бійці, які раніше не знали про те, що тут можна обстежитись і пролікуватися, вони зараз до нас звертаються. Дуже багато. Я б не сказала, що той потік зменшується. От, йдуть травми, йдуть опіки, приходять з вогнепальними пораненнями. Ну, маса, ну, вже не кажучи про тих бійців, які отримали тяжкі травми, які вже були прооперовані і зараз приходять вже з протезами, з зашитими повіками. Ну, от знаєте, що багато людей лишилися без очей внаслідок дій снайперів. От, і зараз ми їм теж, так як це свіжі травми, от, які теж зараз вимагають уваги і догляду.
Створення цієї клініки, а взагалі, чия була ця ідея і хто допомагав безпосередньо створити цей осередок?
Ви знаєте, ідея надати допомогу з самого початку належала головному лікарю нашої клініки Шведу Андрію Миколайовичу, тому що він так само пильно слідкував за подіями, які відбуваються в країні, і дивитися на це без жаху і без болю не було сил. От. І коли розпочалася стрільба в Києві, він сказав, що ми повинні надати допомогу цим людям. От, ми мобільно зібралися, запакували медикаменти, перев'язочний матеріал, шовний матеріал, все, що необхідно для невідкладної допомоги. От, Андрій Миколайович зв'язався з представниками Майдану, в частності пана Волкова Володимира Васильовича. От, це Національна гвардія, от, і за допомогою його от, зміг нам організувати це чудове приміщення, і в якому, власне, ми зараз працюємо, і яке зараз знаходиться безпосередньо біля того місця, де відбувалися ці події.
Скажіть, будь ласка, як ви потрапили в цю клініку, що сталося, от, що у вас з оком, що сталося?
Ну, 19, 18 числа я в годині 1, 22 з чим-то, чи 23 получив, ну, якби контузія від вибуху звукової, шумової гранати. І медики мене взяли, ну, біля дому профспілок, завезли в Михайлівський чи в другий собор, я точно не пам'ятаю. Ну, там дали першу поміч, промивання ока. От. І я там був один день, другий день приходив, а потім на Майдані озвучили, що є, відкрився центр в козацькому ресторані. І я вже тут який четвертий чи п'ятий раз получаю уколи, капельниці. От, і вони подивилися, що тут операцію не будуть робити, а є можливість відправити за границю в Варшаву чи в Прагу.
В першу чергу я би хотіла звернутися до тих бійців, які ще там стоять і які відчувають, що після якихось бойових дій, тому що були в нас і після того, як рветься граната, світлове засліплення, були хімічні опіки, були удари повітряна хвиля, як контузія. От. Не чекати, не ховатися, не чекати, що само пройде. Якщо є якісь скарги, погіршення зору, затуманювання зору, якісь криваві п'ятна перед очима, от, якісь спалахи, іскри, ну, навіть що печуть очі, сльозяться після того, як газу надихались, не сидіти, не очікувати, що якось само минеться, це особливо молоді бійці, от, тим страждають, що вони не хочуть, вони бояться, вони думають, що воно само пройде, не пройде. Або пройде з наслідками. Я дуже прошу цих людей, цих пацієнтів звернутися, от, щоб вчасно могла бути надана допомога.